Для Путіна війна цінніша, ніж все інше, ніж морські арктичні путі, да, там, ніж там північні, вірніше, морські путі, ніж там розробка рідкісноземельних металів, ніж повернення на газовий ринок Європи. Путіну це байдуже. Він доживає своє життя саме в рамках закоханості у війні. І для нього війна – це і є сенс того, що залишилось йому. І тому він буде воювати, поки, і далі тільки що ми з вами обговорили, поки його силою не примусять зупинити. Що таке сила? Знову ж таки, повертаюсь, два інструменти. Санкції, відповідно, про це говорить Бессент, і мілітарна підтримка України, це про те, що говорить постійно пан Зеленський, це має бути набагато більше зброї, набагато більше інвестицій в мілітарні виробництва. Знову ж таки, американської зброї на складах дуже багато, включно з системами Петріот. Да, я не буду тут перераховувати кількість, ви розумієте, що її там занадто багато. Якщо вони не хочуть передавати це занадто, тому що якщо є ключові війни, такі як сьогодні в Східній Європі, то, безумовно, якщо в тебе на складах є зброя, яка буде ефективно працювати в цій війні, то треба її продати, якщо ти не хочеш її передати. От два напрямки, по яких Сполучені Штати можуть дотиснути Путіна. Після цього, якщо вони це все зроблять, після цього буде виглядати знову ж таки світ американоцентричним, а не китаєцентричним, який він поступово стає.